Зануритись у себе та почути справді свої істинні бажання. Привіт, мене звати Настя, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, чому гра Ліла потужний інструмент саморозвитку. Я думаю, ви вже всі чули про такий інструмент, як трансформаційна гра. Я хочу сьогодні розповісти, як вона працює, чому цей метод допомагає глибше зрозуміти себе та змінювати своє життя. І якщо вам цікаво досліджувати себе, шукати відповіді на важливі питання та розкривати свій потенціал, цей випуск спеціально для вас. Що ж таке гра Ліла? Гра Ліла – це древня індійська трансформаційна гра самопізнання. Вона є моделлю життя, і кожна клітинка на полі символізує певний етап, певний урок чи перешкоду на нашому шляху. Це не просто гра. Вважається, що в гру Ліла грає наше вище я. Хтось це називає підсвідомістю, хтось це називає своєю інтуїцією, хтось це називає своєю душею. Але ви точно зможете побачити, в яких сферах ви застрягли, які уроки ви ще не пройшли, і що потрібно зробити, щоб рухатися далі. І найголовніше – це усвідомленість і готовність змінюватися. Давайте я вам трошки розкажу, як працює ця гра. Гра складається із поля, на якому сімдесят дві клітинки. Гравець кидає кубик. Перше, що треба зробити, це поставити запит, намір, і з цим запитом, з цифрою шість на гральному кубику, ви входите у гру. Потім ви кидаєте куб, і залежно від того, як просувається гра, які клітинки випадаєте, ви проходите вперед або можете рухатися назад і скочуватися. Стикають, і тут ви стикаєтеся з різними рівнями свого життя. Це фізичний рівень, да, наші дії, звички, наше здоров'я. Емоційний рівень – це наші страхи, наші почуття, наші бажання. Ментальний рівень – тут наші вже переконання та установки, які керують нами. І духовний рівень – усвідомлення свого справжнього шляху. Дуже складно брехати під час гри Ліла, тому що коли ви тільки починаєте брехати собі, гра вас одразу із верхніх клітинок перекочує одразу вниз. І тут треба посидіти і подумати над своєю поведінкою.
На кожному рівні ми зустрічаємо певні уроки. І е, ігрові механізми гри, вони допомагають нам побачити закономірності нашого життя. Саме що нам заважає рухатися вперед, а що навпаки сприяє нашому прогресу. І тут вже, коли ви виписуєте собі установки, які вам заважають, які дії вам не дають рухатися, а які вам допомагають, то ви отримаєте, знаєте, такий чек-лист, як рухатися до своєї мети, що треба робити, а що не треба робити. Здається, все так дуже, дуже легко записано на папері. Давайте трошки розповім вам, чому Ліла – це дуже класний і потужний інструмент саме трансформації, і чому після гри ви вже не будете таким, як прийшли до цієї гри, чому вона вас трансформує. По-перше, це дуже глибока робота із підсвідомістю. Через символіку гри ми отримуємо підказки, які допомагають нам усвідомити наші приховані страхи, наші приховані сумніви, блоки та обмежуючі переконання. Все те, що ви ховаєте від е, своєї психіки, від свого розуму. Тут дуже глибока робота із підсвідомістю. Також пояснення життєвих ситуацій. Якщо ви знаходитесь перед якимось вибором або не розумієте, чому певна ситуація постійно повторюється у вашому житті, гра допомагає отримати ясність у цьому питанні. Можу сказати, що це дуже м'яка трансформація, гра не нав'язує вам зміни. Вона лише вам показує варіанти і дозволяє вам самостійно зробити висновки та прийняти рішення. Також це дуже крутезна мотивація до дій. Після гри учасник отримає, знаєте, таку дозу натхнення та енергію рухатися вперед, змінювати своє життя. Адже ем, після гри ви бачите е, реальні конкретні дії для досягнення своїх цілей. Я завжди кажу, що гра Ліла – це такий навігатор. Да? В нас є точка А, в нас є точка Б. І якщо ви не прокладаєте маршрут до вашої точки Б, ви будете ось так хаотично рухатися, рухатися, рухатися і, може, ніколи не потрапити у точку Б. А коли ви сідаєте за кермо своєї машини, тобі ж свого життя, ви сіли, проклали навігаторі маршрут від точки А до точки Б, він вам знайшов найкоротший шлях. І ви знаєте, куди їхати, ну, напевно ж, ви приїдете, вірно? Звісно, перешкоди можуть бути на шляху, але ви будете чітко знати, що робити і куди вам їхати, і ви сто відсотків приїдете до власної точки Б. Отже, гра Ліла – це наш навігатор.
І е, дуже е, класно і трансформаційно працює гра Ліла, тому що вона ще має е, такий пункт, як енергетичне очищення. Е, знаєте, під час гри дуже часто відбувається перегляд та трансформація старих програм та установок. І це допомагає вивільнити е, енергію для нового рівня життя. Зараз переконаю тебе, чому тобі треба спробувати гру Ліла. Гра підходить усім, хто шукає відповіді на свої питання, хто хоче знайти нові шляхи розвитку або відчути, що ж таке внутрішня гармонія. Вона також підходить для тих, хто лише починає свій шлях самопізнання. Також підходить для людей, які вже дуже глибоко працюють над собою. Якщо ти думаєш, що ти тільки там почав свій шлях самопізнання і гра Ліла дуже глибока для тебе, то повір, після цієї гри в тебе буде дуже велика, великий сильний так поштовх для трансформації. Але якщо ти вже роками займаєшся пошуком себе, роками займаєшся саморозвитком і вже майже все про себе знаєш, то повір, завжди є що копнути, що витягти із своєї підсвідомості, яку програмку забрати. І недарма мільйонери мають духовних наставників і постійно розвиваються. Я думаю, що це один із найважливіших пунктів для досягнення своїх цілей. Якщо ви хочете трошки більше дізнатися про гру Ліла або спробувати, можна записатися на гру зі мною. Це буде дуже класна подорож у глибини вашого внутрішнього світу, яка може змінити ваше життя. Ви можете написати під цим відео «Хочу записатися на гру», і я з вами зв'яжуся, або написати мені в Інстаграм та Телеграм. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться власним досвідом з гри Ліла, або якщо мрієте пограти, то пишіть, з яким би запитом ви прийшли на гру. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете отримувати ще більше корисного контенту. І пам'ятайте, що треба любити себе, але любов до себе – це дія. Тож кохайте себе, дійте.